Добрий день вам, добрі люди! Я рада вітати вас на своєму каналі. Звати мене Любов, проживаю я у сільській місцевості на Житомирщині. Ось така у нас прекрасна природа, не дивлячись на те, що ще немає зелені, але краса присутня, вона радує око, зігріває душу. Я з задоволенням займаюся сільським господарством, таким, як і всі звичайні люди, які проживають у селі. Вирощую квіти, вирощую городину, трішечки тримаю господарства. А ще з задоволенням займаюся виробами ручної роботи. Це і милко ручної роботи, текстильні квіти та текстильні іграшки, навіть переробка старих меблів. Подекуди складаю вірші, тобто шукаю собі хобі, яке б зігрівало душу в такий нелегкий час. Я запрошую вас підписатися і будемо разом піднімати один одному настрій, творити красу та добро. Буду вдячна за підписку, за ваші рекомендації, за вподобайки. Я думаю, що разом ми досягнемо багато чого. Головне те, що перемога не за горами. Дякую за увагу і до нових зустрічей!